Над Україною збили шістдесят із сімдесяти шести запущених ворожих ракет. Таким чином, зенітники та сили протиповітряної оборони знищили майже сімдесят дев'ять відсотків російських ракет, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ворог випустив снаряди з районів Каспійського та Чорного морів. На критичну інфраструктуру летіли сімдесят дві крилатих, зокрема Х сто один, «Калібр» та Х двадцять два, а також чотири керованих авіаційних ракети.
Сьогодні з Енгельса району випущено ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, які пускають сто дев'яносто п'ятих, так, бомбардувальників. Зазвичай це був Каспій, Волгодонськ, так, але сьогодні вперше випустили з Енгельса. Ну, тут, зрештою, особливо так немає такої нічого в тому, що змінили вони район, ракети летять самі по собі по своїй траєкторії, кожна запрограмована на свою ціль, але ну, факт є фактом, що от з Енгельса запустили вперше. І е, калібри з Чорного моря маємо, так, пуски ракет звідти. С триста паралельно теж по прифронтових зонах б'ють там, ну, радіус, знаєте, що максимум сто п'ятдесят кілометрів цих ракет. Також е, Міг тридцять один помічений, так, у е, повітряному просторі е, Росії, так, який, е, власне, є носієм ракет «Кінжал». Е, також Су тридцять п'ять працювали ракетами Х п'ятдесят дев'ять, це керовані авіаційні ракети. Ну, власне, така велика масована атака. Зазвичай, зрештою, вони так і роблять, щоб роззосередити увагу, можуть ще додати якихось там шахедів на додачу, ну, щоб досягти максимального результату. Але, як бачите, їм це не, не вдається.